Я жінка, народжена для кохання, радості і насолоди. Любити і приймати турботу і любов – це моя природа. Я почуваю себе гармонійно і легко, коли мені говорять компліменти і дарують подарунки. Я гідна всього, що забажаю по праву свого народження. Я легко прошу про допомогу, і я легко ділюся позитивним настроєм, радістю, щирістю і ніжністю. Я взаємодію зі світом і людьми через любов і вдячність. Я транслюю легкість, грайливість і жіночність. Моя жіночність різна, м'яка і бурхлива, спокійна і спонтанна. Я люблю всі свої прояви і настрої. Я з любов'ю ставлюся до різних своїх станів і періодів. Я з любов'ю і турботою ставлюсь до мого тіла. Я люблю кожну клітинку мого тіла і турбуюсь про його здоров'я. Я обираю бути щасливою, коханою і багатою, тому я обираю діяти, говорити і думати через любов і вдячність. Мені затишно і спокійно бути у щасливих, гармонійних стосунках. Моя жіночність розкривається в найкращих своїх проявах поряд з моїм коханим чоловіком. Мені природньо і приємно бути під захистом і опікою мого мужчини. Дарувати любов і приймати любов комфортно і приємно для мене. Я обираю бути у парі з коханим чоловіком. Я обираю жити у любові, комфорті і радості. Я обираю насолоджуватись життям і щасливими стосунками. Я приймаю любов і благословення всього мого роду по батьківській лінії і всього мого роду по материнській лінії. Я обираю життя, радість і кохання. Так є і так буде.